Так, є така спиляна з верхівка ялини і хочуть зробити конус. Зараз будемо дивитися, що з цього вийде.
Це, звичайно, складно, трохи маніпуляцій. Ось тут повирізали знизу. Ще деякі гілки порозв'язували, бо вони були скручені проволокою. Верхні укоротили, ну, на більше, ніж половину, дві вкоротили на п'ятдесят, до п'ятдесяти сантиметрів довжиною. І спробували спустити ярус. І вийшло якесь таке подобіє конуса, тому що на конус, звичайно, вийти неможливо, але деякі маніпуляції, на жаль, мені вітер не дав зняти, яке воно вийшло насправді непогане. Розрідили крону, вичистили все сухе і вийшла така ось конусоподібна, спиляна зверху ялина. Я не знаю, хто її спиляв і навіщо, ну якось ось так от. <laughs>